Друзі, вітаю! Перед тим, ніж робити розмітку у фундуковому саду, ми ще вирішили разочок прийти по полі культиватором для того, щоб трошки розрівняти діляночку. Ось бачите, яка ділянка. Це ми початок ділянки, яку ми розорювали. Бачите, зверху трохи пересохла. І ми вирішили разочок перебігтися культиватором для того, щоб чуть-чуть хоча б поле розрівняти. І також у тому ряду, де буде рости фундук, ми пройшлися два рази. Раз вверх, раз вниз. І для того, щоб було зручніше ходити і робити розбивку. В принципі, земля пухка, ще будемо копати ями. Ось бачите, і далі було би чудово пройтися фрезою. Але виходимо з того варіанту, що маємо. Ось так виглядає після культивації. Досить непогано. Також дивіться, культивація нас зайняла 2,5 години. Так що на даному етапі все. Будемо приступати до наступних етапів. Підписуйтесь, пишіть коментарі, до зустрічі.